Пане Романе, враховуючи унікальні режими даного масажеру подушки, тобто це роликовий масаж, який в принципі імітує рух рук масажистів, та інфрачервоне прогрівання, чи може даний девайс замінити системні походи до відвідування масажиста?
Дивіться, сама ідея створення подушки, вона передбачає можливість робити собі масаж, не залучаючи спеціаліста. Тобто виробники чи, скажімо, конструктори, вони передбачили все, що робить спеціаліст, масажист, тобто руки його теплі, тому тут є тепло. Він проводить маніпуляції, тому тут проводяться маніпуляції. Але подушечка створена для того, щоб людина могла собі робити масаж щодня, не залучаючи масажиста до цього. І навіть якщо людина поняття не має ні в медицині, ні в масажах, ні в чому, але вона прийшла ввечері втомлена і їй конче необхідний масаж, їй достатньо натиснути одну кнопочку і лягти на подушку, і вона вже отримує те, чого так потребують її м'язи, її судини, капіляри, її міжклітинна рідина. Так, цей масаж, він дещо делікатніший, легший, але його можна робити щодня протягом тривалого періоду часу і таким чином зберігати стан свого шийного відділу в здоровому ресурсному стані протягом довгих років життя.
Супер. Тобто тепер в кожного з нас вдома може бути свій безпечний масажист.
Так.
Супер. Дякуємо вам.